Коли батьки беруть кредит не на машину чи квартиру, а на ліки. За розвагами однолітків можеш спостерігати тільки з вікна квартири, а під час кожної поїздки благаєш Бога вижити. Такі реалії життя українців, хворих на легеневу гіпертензію, приречених на потребу в трансплантації. Втім, така операція можлива лише за кордоном. У європейських клініках спочатку рятують життя своїм, для них шукають донорів першочергово. Усім ж іншим доводиться чекати. Та без нових легень та дорогого лікування, як запевняють медики, пацієнт житиме всього 3 роки. Чи встигнуть за цей час в Україні налагодити систему трансплантології? Все, що потрібно – вдосконалити закон, створити базу донорів, і тисячі людських сердець не зупиняться.
У 15-річної сироти Аліни Дідусенко вроджена вада серця. Та біда не прийшла сама. Захворювання спричинило легеневу гіпертензію, тому дівчинці необхідна пересадка і легень, і серця. В Україні донора немає, медики ж Європи оперувати відмовляються. Готові врятувати Аліну в Індії, та вона надто далеко.
На жаль, ну, таку довгу дорогу дитина не в стані перенести. Ми летіли в Австрію, це був політ 1,5 години літаком і в супроводі реанімації, то було невесело. Ми молили Бога, щоб тільки долетіти до Відня. Ми її в літаку просто втратимо.
Дома сижу на апараті штучного дихання із киснем і на вулицю майже не виходжу.
У нас кисень.
Пощастило попрощатися із невиліковним захворюванням пані Ользі. 6 років вона дихає на повні груди. Щоправда, легені чужі. Трансплантацію їй зробили в Австрії. Тоді ціна життя була 120 тисяч євро. За те, що залишилася з сім'єю, дякує донині.
Благодійникам, моїй сім'ї, моїй родині, які доклали максимум зусиль для того, щоб, власне, як говорилося, щоб врятувати життя для сім'ї, для суспільства.
Та у Кабінеті міністрів суспільством не надто дорожать. Медики запевняють, в нас є талановиті хірурги, яким під силу трансплантації. Обладнання хоч і не найновіше, втім дозволяє проводити оперативні втручання, та можливості людей у білих халатах обмежує чинний закон. Його потрібно негайно вдосконалити та створити базу даних донорів та потребуючих. Поки ж гинуть люди, а відповідальності ніхто не несе.
У нас є цілі інституції, які мали би нести відповідальність за те, куди цій дитині йти. Але ці інституції не є тут сьогодні серед нас, і вони, в принципі, не готові на себе брати відповідальність. Не готові, тому що ми голосно не говоримо, не кричимо, не тиснемо.
У нас на сьогоднішній день не існує такого, ну, загальноукраїнського банку інформації, де який пацієнт очікує, який орган, який в нього там код, імунологічний код і так далі, і так далі.
А поки свій страшний діагноз, який заважає жити, Аліна носить як важкий хрест. Таких, як вона, в Україні чимало. Їм набридло чекати. Вони хочуть жити.
Борюся.
Ніна Сукач, Тетяна Діяк, Олег Гонтарчук. Програма «Очі» на Львів ТБ.